Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
На підступах до Новогродівки.
Вони лізуть, їх знищують, а вони знову йдуть, аби накопичитися для нового штурму.
Відпрацюйте зараз по входу у бліндажа. Це позиція орків, безпосередньо передова позиція лінії зіткнення.
Отримавши команду від пункту управління, пілот за лічені хвилини знаходить вороже укриття і завдає удару.
І тут ми відпрацьовуємо, відпрацьовуємо вже F P V. Ось, спостерігайте. Точечний удар.
Це один з командно-спостережних пунктів на Покровському напрямку. Десяток трансляцій на екранах і скрізь відбувається бойова робота. Щойно Сергій допомагав ліквідовувати ворожу піхоту, як на іншому моніторі з'являється інша ціль.
На підступи Новогродівки. Їде Б М П по, заліз... по залізничній колії.
А ось і сама Новогродівка. Обпалені будинки, між ними палає ворожа техніка. Та росіяни на це не зважають і відправляють в окупований населений пункт нову техніку. Та її вже готові зустрічати наші гармаші.
Ви сказали, сто п'ятка працюватиме, це М-ка, да, я так розумію, чи Л-ка, да?
Міняй канал, міняй канал і лети направо на Лютого.
Да, М сто дев'ятнадцять, американська гаубиця.
Тільки це треба вже зараз робити, максимально швидко.
Мгм. Е, Їх же ж, до речі, називають же чуть ли не снайперською гвинтівкою. Наскільки?
Ну, как бы вам сказать. Да, они точные.
Біля під териконом Б чотириста сорок один.
Вона працює по різним цілям. Це може бути піхота укрита, то есть в окопах, в бліндажах, це може бути е, жива сила противника, техніка.
Артилерійські снаряди один за одним вилітають і відправляються на ворожу бойову машину піхоти.
Гармата! Постріл!
Делай корректировку и накрывайся, накрывайся.
Побачив Новогродівку і вмер.
Саме в Новогродівці росіяни намагаються накопичитися, завести туди бика і вже звідти маленькими групками йти у штурми.
То ми сталкуємося з тим, що противник кидає масу піхоти. Тобто питається масовістю нас видавити. Тобто тут специфічні йдуть бої, того, що якщо противник за сьогодні його втрати склали п'ятдесят чоловік, то завтра для свого успіху він пішле шістдесят сімдесят.
І таких штурмів за день може бути до десятка. На заміну ліквідованим ворог відправляє нових і кадрових військових, і колишніх зеків.
Ну, по втратам противника, те, що ми маємо там його документи, от ми їх вивчаємо. Тому от, от крайні втрати не були. Військовий квиток там, військовому був виданий двадцять шостого серпня, а дванадцятого вересня він вже, так би мовити, ну, тобто час на підготовку в нього не було.
Сава, передивіться, будь ласка, зараз обладнання. Передивіться те, що
Його закинули В транспорт, привезли сюди і відправили вперед.
Але саме масованістю росіяни і намагаються виснажити наші війська. Паралельно все навколо розбивають керованими авіабомбами і випускають рої дронів камікадзе. Влаштовувати механізовані штурми ворог боїться.
Вся техніка, яка під'їж... на під'їздах, вже знищується. Тобто на підступах вони вже знищують F P V, працює старший брат великим калібром.
Ага.
Вони ще не, під'ї... не доїжджають до Новогродівки, вони вже стають знищені. Тут вже цілі кладовища.
Та бійці не приховують, протистояти ворогу вкрай складно, особливо коли постійні штурми. Але саме завдяки дронам вдається вчасно виявляти росіян.
Мавік може зберегти життя цілої групи, або позиції в обороні, або штурмової групи в наступі. Він може виявити те, що не побачить піхота.
Та росіяни це усвідомлюють і лінію зіткнення нашпиговують ребами і збивають дрони. Тож бійці просять долучитися до збору на коптери, бо той, хто має очі в небі, той і може контролювати поле бою і бути ефективним. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.